Пане Олексію, скажіть, будь ласка, як ваша ніч минула?
Так, як у всіх в Києві, з тривогами, да?
Так, ніщо так не бадьорить серед ночі, як потужний вибух роботи ППО і чітке, ну так, і чітке ставлення до народу, який це робить, сусіднього.
І палання Ільського заводу.
Пане Олексію, але ну, ми бачимо, що в Росії якийсь фестиваль фаєр-шоу розпочався.
Так.
Так, ми якби, напевно, з українського боку підтримуємо таку ініціативу, особливо коли це поруч з тимчасово анексованим півостровом. А як ми можемо прогнозувати настрої в Криму в зв'язку з тим, що воно палає то на самому півострові, то на частині Росії?
Ну, ці настрої ми вже чудово пам'ятаєте, не один раз бачили навіть на відео, як там люди з пляжів тікали, і як там, да, все в них було по-домашньому, ну і так далі, тому подібне. Ну, тобто настрій окупантів в Криму зараз абсолютно очевидний, зрозумілий, і навіть пройшла вже інформація про те, що вони вже паромні переправи там ремонтують, готують, там вже ніби 7 паромів. Ну, тобто люди вже чітко розуміють всі свої перспективи. Ви ж бачили, мабуть, там ці супутникові знімки, як вони перерили Крим, да? І причому багато вони це зробили не тільки там по узбережжю, але всередині Криму також багато вони цього робили. Тобто по цьому навіть знімкам видно всю перспективу відходу, потім вони розуміють, що, скоріш за все, буде знищений Кримський міст, і їм знадобляться паромні переправи. Тобто, ну, це ж абсолютно очевидний їх настрій, насправді, напередодні українського контрнаступу.
Питання зараз, пане Олексію, не до вас, а до пана Сергія, який в нашій студії. Пане Сергію, чому саме зараз вони викладають? От сьогодні ми говоримо про цю неспокійну ніч, яка зараз перетече, я сподіваюся, в спокійний ранок. Вони показали вперше, як вони на Брянщині запускають ці шахеди просто от підряд. І, здається, це перше таке масове відео. Тобто це означає, валимо уже будь-чим і показуємо свою радість з приводу вбивства українців. Це теж до певної міри ІПСО. Вони сподіваються, що нас цим можна залякати. Хоча яка різниця, що ми результат цих шахедів бачимо тут, їхній лет.
Це орієнтовано, звичайно, на внутрішню аудиторію в першу чергу.
А, це знову для своїх.
Подібного роду відео були раніше, були дуже такі пафосні, красиві нічні кадри, коли калібри стартують з Чорноморського флоту Росії, летять по українських містах.
Угу.
Теж так дуже бравурно і пафосно така от потуга Росії, от як вони це можуть зробити. Я не думаю, що тут чимось відрізняється той епізод від цього, що тут щось принципово нове з'явилося. У них є, це, мабуть, один з небагатьох засобів, якими вони можуть похизуватися перед російським не хочу навіть слово народ вживати, плебсом, мабуть, як ми можемо вдарити по сусідній країні, от які ми сильні, які ми грізні.
Пане Олексій, до вас питання. Зараз ми перейдемо до допомоги Україні, про черговий пакет від США поговоримо. Але все-таки питання. Ми зараз можемо безкінечно розглядати версії, хто саме вдарив по Кремлю, але на вашу думку все-таки, кому б це було найбільш вигідно?
Насправді, вчора ми багато вже дискутували з цього приводу з різними телеканалами. І от ви знаєте, що мені певний час спало на думку, да? Що це, перш за все, звичайно, вигідно самому Кремлю, тому що напередодні їхнього скрепного, да, 9 травня по факту показувати їм для свого електорату, для своїх людей просто немає що. Що їм показувати? Що вони до сих пір, скільки там, 9 місяців не можуть взяти Бахмут, що в них шалені втрати, що в них, скільки вони там намагалися взяти Соледар, 6 місяців СМТ. Тобто, в принципі, жодних серйозних перемог, які вони можуть показати дійсно як перемоги, ні у внутрішній політиці, ні у зовнішній, Росія під санкціями в міжнародній ізоляції насправді немає. Тому я глибоко переконаний, що вони саме інспірували цю історію для того, щоб показати дійсно.
Тобто ви вважаєте, попрацював все-таки Лубянський Голлівуд, але історія вийшла кондова, між тим для своїх, для внутрішніх кровожерів, яких треба постійно підживлювати, це прокатить. Тоді переходимо на конкретну історію, що вигідно для нас, а для нас вигідна, звичайно, військова допомога.
Так, ну і про неї якраз докладніше. США надали Україні черговий пакет оборонної допомоги на суму 300 мільйонів доларів. Як повідомили в Пентагоні, до нього увійшли зброя та боєприпаси, необхідні для задоволення критичних потреб ЗСУ. Це, зокрема, нова партія гаубиць калібру 155 мм, снаряди до них, а також ракети для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». До протитанкових засобів належать ручні гранатомети АТ-4 та «Карл Густав» і станкові гранатомети ТОВ, один із найпопулярніших видів цієї зброї в світі. Уперше в номенклатуру допомоги були включені некеровані авіаційні ракети «Гідра-70», призначені для знищення живої сили та техніки ворога з повітря. Окрім цього, США надали мінометні міни, стрілецьку зброю та патрони, вантажні автомобілі, запчастини тощо. Пане Олексію, ну і все це в контексті, знову ж таки, нещодавніх подій в Кремлі. На питання представників Білого дому, що вони знають з приводу цього інциденту, то насправді відповідь була проста. Ми поки що не знаємо нічого, Деякі західні медіа вже, посилаючись на свої джерела, кажуть, що українська сторона це заперечує, Сполучені Штати не можуть підтвердити взагалі жодної з версій. Так, ну тобто Україна і офіційно це заперечує свою причетність, але й в приватних розмовах так само це відбувається. То чи можна нам побоюватися, тому що така версія теж існує, що після цього інциденту підтримка України чи надання далекобійної зброї може зупинитися? Зокрема, в контексті того, що обговорювалося минулого тижня, що Велика Британія шукає постачальників для України далекобійних ракет від 100 до 300 кілометрів.
Ну, давайте розпочнемо з головного, що я не вірю в те, що цей інцидент вб'є якийсь клин взаємовідносини України та партнерів. Більше того, да, після заяв офіційного Білого дому вчорашніх, ну такі, да, що вони розбираються в ситуації ще, буквально сьогодні вже пішла офіційна аналітика від Інституту вивчення війни, досить авторитетна установа, яка дуже чітко артикулювала, в принципі, те, про що ми зараз говоримо, і сказала, що це з великою вірогідністю, звичайно, спецоперація Кремля, яка, да, в тому числі направлена напередодні 9 травня і для того, щоб, так мовити, да, якісь додаткові запитання були в союзників, якусь певну дезорієнтацію зробити у взаємовідносинах, тому що ми ж бачимо, що були навіть США вимушені це коментувати. Це означає, що дійсно для Сполучених Штатів це питання було досить чутливе і, в принципі, росіяни зіграли в своє традиційне ІПСО. От. Але воно, звичайно ж, ніякого ефекту, жодного ефекту мати не буде. І, от, до речі, Сергій Братчук до цього сказав абсолютно вірну річ. Вони будуть вимагати це видавати як за перемогу, і Путін буде там щось говорити, скоріш за все, на параді, от, і підподавати це як те, що вони там, незважаючи на всю потуги НАТО, все одно будуть проводити 9 травня, все одно їхній людожер буде щось там їм говорити.
Дякуємо, пане Олексію. Не прощаємося з вами. Пану Сергію, питання. Давайте проаналізуємо дещо допомогу безпосередньо, тому що ми сказали про танкові гранатомети ТОВ, ми сказали про гідри, ми говоримо про артилерійські снаряди, і тут нам треба на цьому ставити акцент для нашого глядача, тому що це вперше таке велике колективне рішення, зокрема, не про допомогу США, я кажу, і нам треба сподіватися на мільйон снарядів. Це надзвичайно важливо, тому що військові навіть часто впродовж останніх півроку говорили, нам навіть не важка бронетехніка потрібна, а постійно снаряди. І це основна потреба. Розставте акценти, будь ласка.
Ми перейшли вже, насправді було дві події вчора, пов'язані з озброєнням. Перша – це 300 мільйонів доларів військова допомога, черговий пакет Сполучених Штатів. Друге – це важливе рішення Євросоюзу про системне забезпечення України боєприпасами.
І саме в рамках цього рішення от і було згадано про цей мільйон снарядів, і було згадано про мільярд євро, який буде наданий Євросоюзом на колективну закупівлю снарядів. Це питання було непросте. Рішення ухвалили ще в березні про те, що це має відбутися, але механізм реалізації викликав дискусії.
Ну, зокрема, Франція наполягала на тому, щоб всередині Європейського Союзу або навіть більшість у Франції якраз закуповували снарядів.
Так, Франція і Греція, по-моєму, ще Кіпр лобіювали закупівлю в межах Євросоюзу. Логіка в них зрозуміла, чому ми будемо віддавати наші європейські гроші на сторону.
Так.
Інша група країн, лідером неформальним, якою можна назвати Польщу, заявили, що потрібно купувати боєприпаси якомога швидше, не чекати, поки вони будуть виготовлені в Європі на тих підприємствах, які зараз не мають достатніх потужностей, на жаль. І, відповідно, їх можна купувати. Давайте ми їх будемо купувати в союзників, наприклад, Сполучених Штатів, в Великої Британії, в Південної Кореї або в Ізраїлю. Такі от країни називалися. Судячи остаточних деталей того, про що домовилися, немає. Є висновок, що домовилися. Є попередня інформація про те, що будуть купувати все ж таки більшість європейських боєприпасів, виготовлених в Європі, в країнах Євросоюзу, але не буде повного обмеження, повної заборони на те, щоб купувати боєприпаси або якісь компоненти до них у цих от країн за межами Євросоюзу.
Так, ну але одне важливе уточнення. Мільйон, ну це краще, ніж нічого, але наскільки це достатньо? Тому що це мільйон на рік, ми не знаємо, наскільки систематичними ці будуть поставки. Мабуть, ніхто не може гарантувати там умовно, що щомісяця ми будемо отримувати рівною кількістю. І якщо розділити це по днях, то це не так багато виходить. Ну,
Тоді можна говорити не про недостатність чи достатність, а про те, наскільки нам це вистачить.
Тут дійсно, ну, коли мова йде про війну таких масштабів, яка у нас зараз відбувається, складно сказати, що ось нам вистачить оцих от боєприпасів, які нам дали.
Ну, це точно, нам не вистачить нічого.
Що стосується цієї угоди, її важливість не так в тому, що нам дають мільйон снарядів, як в тому, що вона, по ідеї, має забезпечити системність виробництва і постачання боєприпасів в Україні. Вона складається з трьох етапів. Перший – це мільйон снарядів, які нам дають, їх дають з запасів. Це вже вирішено, це підтвердив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який сьогодні, так, вчора.
тобто, це ті снаряди, які вже є на складах, які просто потрібно доставити.
Абсолютно точно. Просто доставити. Другий – це термінова закупівля. Контракти по ній, після того, як ця угода була фіналізована сьогодні, домовленості були озвучені, мають бути укладені до кінця травня. Тобто до кінця цього місяця мають бути укладені контракти про закупівлю ще боєприпасів на мільярд євро. Зрозуміло, що це не станеться за один день, можливо, навіть це не станеться за один рік навіть, але Цей процес вже запущений, тобто контракти будуть оплачені. І третє – це те, що Євросоюз виділяє ще 500 мільйонів євро на гарантоване для виробників. Тобто виробник має знати, він завтра випустить снаряди, післязавтра ці снаряди куплять, а вони не залишаться десь у нього лежати. І от на це Євросоюз виділяє ще 500 мільйонів євро для збільшення виробничих потужностей боєприпасів. Знову ж таки, з прицілом саме на Україну і на відновлення тих запасів, які вони певним чином скоротили, віддавши ці боєприпаси нам.
Давайте поговоримо про те, що Україна та Фінляндія домовилися пришвидшити передачу чергового вже 15-го пакету військової допомоги, щоб на початку дня нагадати вже про всі джерела військової допомоги для України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час офіційного візиту до Гельсінкі. Він подякував фінському президенту Саулі Ніністе за цю підтримку і додав, що сторони вже розпочали роботу над формуванням наступного пакету. Очільник Фінляндії своєю чергою запевнив українського колегу, що допомога в Україні триватиме, але при цьому сказав, що нам самим потрібні літаки, на ремарку президента, що нам ваші літаки подобаються, так?
Там був такий епізод такий з посмішками під час цієї прес-конференції, коли Зеленський сказав, пан президент Фінляндії казав, що у нас тут тайфуни, вони старі, ми будемо купувати нові F-35, але тайфуни старі, і Володимир Зеленський каже, та ні, ну нам вони теж дуже подобаються, ці ваші літаки, вони такі у вас дуже-дуже гарні, всі розсміялися.
Так.
Ситуація в Фінляндії зрозуміла. В них дійсно вони не користуються літаками F-16, які нам зараз найбільше потрібні і про які ми постійно говоримо. Фінляндія не дуже велика країна, вони нам при їхньому невеликому розмірі і чисельності населення, вони нам дуже добряче допомагають.
І при довжині кордону з Росією, давайте не забувати.
І при довжині кордону з Росією, так, в них ті самі проблеми, що, власне, і у нас з сусідом, який мав уже веселий досвід нападу на країну і спроби знищення її державності.
Так. Ну і фактично частину земель Радянський Союз тоді відтиснув, говорячи простою мовою.
Тоді вони відтиснули, так.
Ми повернемось до нашої студії. Нагадаю, Олексій Буряченко з нами на відеозв'язку. Пане Олексію, ну в цілому ми бачимо, що таке нордичне турне, якщо можна його так назвати, Зеленського триває. І як повідомили місцеві ЗМІ, що вже сьогодні ми можемо очікувати виступ Зеленського в Гаазі. Так, в Нідерландах. Ми розуміємо, про що швидше за все він буде говорити в контексті притягнення до відповідальності Путіна та керівництва Російської Федерації. В цілому, як ви думаєте, чого можна мінімально, так, от мінімальні очікування від цього візиту?
Ну, насправді і від вчорашнього візиту надзвичайно великі очікування, і від сьогоднішнього в Нідерланди. Вчорашній, по суті, консолідував такий північний антипутінський фронт Європейського Союзу. І не тільки що стосується, скажімо, військової допомоги, але я хочу нагадати, що та сама Швеція, та сама Норвегія, які досить багаті країни, вони багато допомагають і в фінансовому плані України. Тому ця, насправді, візит до Хельсінкі був надзвичайно ефективний, надзвичайно символічний. Ну і, звичайно, більше того, ми маємо отримувати переданий досвід від Швеції та Фінляндії по пришвидшеному вступу їхніх країн до НАТО. Це також є нашою ціллю, закріпленою в Конституції. Ну а по Нідерландам, в тому числі, вони завжди дуже серйозно підтримували будь-яку позицію допомозі України на будь-яких міжнародних майданчиках. І, звичайно, питання про створення міжнародного спеціального військового трибуналу і за питання відповідальності Путіна та його приплічників, поплічників за наслідки війни і проти України, звичайно, сьогодні буде номер один.
Але тут ще важливий момент. Президент Зеленський сказав, що 31-ша країна, зрозуміло, вже Фінляндія стала членом НАТО, 32-га, швидше за все, повинна бути Швеція, і 33-ю має бути Україна, це сказав президент Зеленський.
Швеція.
Як думаєте, те, що прозвучало саме з вуст президента України, така інформація, наскільки це може створювати в хорошому значенні цього слова тиск на інших членів Альянсу? Тому що, як сказав Дмитро Кулеба, додам трошки контексту, лише декілька країн, приблизно 4 в Альянсі з 31, або сумніваються, або ще не впевнені в тому, щоб Україна стала, долучилася до цього альянсу. Ми можемо говорити, що північ точно вже за нас?
Я думаю, північ за нас, звичайно. А да, і цифра мені подобається 33 також. Ну, я думаю, що президент України Володимир Зеленський знає, про що він говорить, і навіть про це можна судити з контексту заяв пана Столтенберга, коли він приїжджав до України і казав, що рішення про приєднання України до НАТО підтримано концептуально усіма членами самого НАТО. Тому що якщо є якісь певні внутрішні дискусії ідуть відносно прийняття єдиного рішення, да, то все одно ми очікуємо від наступного саміту, да, все ж таки політичного рішення про прийняття України. Це раз, з дорожньою картою, звичайно ж.
по прийняття. Ну і друге, це, звичайно, військові гарантії безпеки на шляху до цього НАТО в процесі виконання цієї дорожньої карти.
Угу.
І я думаю, з великою вірогідністю це нам поки що вдається пролобіювати і досягти.
Так, ну і українська формула миру, також про неї говорили. Пане Олексію, дякуємо вам за цю ранкову аналітику. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був разом з нами.
На все добре.
Бажаємо вдалого початку цього дня вам і всім нашим глядачам.